Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати в Tower of Hell. Е, чого? А, <laughs> я не туди пішла. Тім. О, привіт.
М.
Блін.
А.
Блін! А!
Ну, тут, тут всі, тут всі уровні тяжкі.
Привітайся. Ну, тому що це Tower of Hell. Що ти хотів?
Башня ада, по-любому ада. А якби, якби вона називалася Башня Рая, то це, то це точно би, то це точно би був антонім.
Що, антонім?
Ан... Якби ця ігра, наз- якби ця ігра називалась Башня Рая, то це би був точно антонім.
А що це таке антонім?
Алло.
Антонім — це слова з протилежним значенням.
Ага.
Що?
Ти забув привітатися.
Та сіла мама в телефон.
А нічого страшного.
<laughs>
Якщо в мене може сісти телефон. Так що проблеми будуть не мої. А телефон.
Але, але твій на зарядці, да?
Да.
Да, мій на зарядці, я потім передзвоню. А я, а я вже, я вже так нормальненько пройшов так. Так, давай. Давай. Хоро, хорошо. Хорошо.
Мені кажеться, я розучилась грати паркур.
Ти не дома?
Есть. Я вже, я вже на другому. Я вже на другому. Я на останньому. Дякую.
Я... <laughs> Я упала. Ладно, проходимо. <coughs> Так.
Мені інтересно, як, як взагалі можна пройти Tower of Hell?
Ну, е, хто професійний паркурщик, тот може його пройти.
Вона не годна сидіти довго.
А хто не професійний паркурчик? Паркурчик.
Курчик. Ти-
Тому, тому цю ігру грати не, не советую. Хто не вміє паркурити.
Я на другому левелі.
Я там був теж. Я там був, там дуже тяжко.
Що тут? Що тут тяжкого? <clears throat>
Допригнути туди.
Блін, Тім! А куди?
Та що я тобі? Ти, ти мене сама запитала.
Ну, так, п'ятнадцять вже є.
Ти мене запитала ще цей. Я відповів.
Ти
Да, все, у мене вже один процик.
процик?
Да.
Процент.
Пам. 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 О, а тільки що. А, ну, тут можна перепригнути просто, оказується.
Я вже на третьому, я вже на третьому уровні.
Нет, нет. В смысле уже на третьому?
Ну так. А. О! Друзі, зараз повернусь. Коротше, друзі, я повернулась.
Алло.
І Тьома теж повернувся. Заходиш через мене. А ти вже тут. Так. У нас дві минути, і ми де поки.
Я вижу на что
Блін.
Це поки не очень хорошо.
Поганий інтернет.
Хорошо, да. Я почти була пройшла третій уровень.
Поганий інтернет.
А с ключиком, с ключиком невозможно запрыгнуть на лестницу. Чекай, чё, чё я вообще не можу запрыгнуть на лестницу? У мене вопросик.
Друзі, ми на... я на третьому уровні.
А я, я продаю тут. Опа, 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 бежим, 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 бежим.
Так. Біжим, друзі.
Я не можу на лестницу забрати.
Біжим.
От тут вот. А, тільки, тільки хотів сказати, що полегче. Тут а, щось заплутано усе. Тебе всі толкають, конечно.
А напиши, хто знає мене, пишіть я.
А, слухай, ну. Ти теж пробуй написати. Давай я напишу.
Блін! Тім, ти на якому уровні? Ми, звісно, не нуби паркура, так що ми попробуємо проіграти Tower of Hell.
Ну, ну-ка, щас напишу.
Блін. Ах. Ти ще довго пишеш.
Написав.
Все, надо було написати «пиши я».
Так хтось напише я. Я думаю, тут зараз скажуть: не знаю, не знаю, не знаю, не знаю.
Ти написав перший раз, хто знає меня, напиши. Хто знає Маня.
Маня. Кто знает Маня?
Маня. Хто це Маня? Це собака Анжеліша.
М.
Та що ти падаєш, Тім?
А ти типа не.
Ні, бо я... Ай-яй-яй, тут дим включили. Ай-яй-яй, як погано.
Ну, хоча б красиво.
Тім, але погано, нічого не видно.
Ні, мені видно. А, да, мені не видно. Я тільки що впав.
А ще й хтось при-
А чому? Мені воло... У мене волосся стало синім. Це нормально?
А в мене типа ні. Я ціла синя стала. Уберіться все.
В смысле?
Мам,
А я не став синім. Чекай, тут що, поміняли вже?
В смысле, хто поміняв?
Вообще як?
Я поміняв.
котлету бери. Я вже їх заладила, нам до солі собі треба, а
А,
І на такий сложний. І на такий сложний, конечно, поміняв. Ні. Нереально, як вони поміняли це.
блін.
Як вони поміняли уровень вообще?
Може якось може поміняти. Може хто... е, ла-ла-ла. Може якось може поміняти.
Магазин.
Тім, давай проходи.
Магазин. Я вообще не понимаю. Как? Что? Что? Как?
От Тім, якщо коли в мене буде п'ятсот цих, я куплю нам е, щит. Щит.
А що ти ще дасть там?
А коли в мене буде сто, я куплю е, скорость, щоб ми могли скоріше пройти.
А я куплю тоді дополнитель...
Нічого не видно, друзі. Нічого не видно.
Я, я тоді докуп... куплю дополнительное время.
Блін, я застряла.
Тут всі сині стали тепер.
Я, я, я не бачу нічого.
Та ти думаєш, я бачу.
Та ти. Ти стоїш, ти не проходиш.
Я вообще-то я не стою.
Стоїш.
Нет. Я прохожу.
Хтось уже на кінці, як?
Як оце от пройти, в мене питаннячко.
Блін, все, можна вставати, ми проіграємо.
А є другі по тридцять шість і то, але пише все
Ну да, ми проіграли. Прикиньте, зараз таки одна секунда, що скупляю дополнительное время.
Ага, конечно.
упаковка і ціна не вказана, упаковка і ціна не вказана.
И дополнительное время, та ну.
Ми сині, чого?
Та чому ми сині?
Та поміняйте. Я зачем скин робила?
Упаковка не писати, упаковка і ціна не
Чесно, чому ми сині? В принципі, по
Що я на
пустої, написано
сині.
Та йдіть отсюда!
штук.
Не мішайте!
Все пустое.
Ну реально не мішай. Ти-ти-ти.
То, що по двісті, та я видів, я собі записала.
Ти-ти-ти!
Ти-ти. Ти-ти.
двадцять вісім штук, шістдесят три корони.
Ого, нічого собі тут зміяста якась штука. Дюка. Е, Тут, тут вообще щось заплутано. Cat Games, я тебе бачу.
Я, я, хто купив це? Я зараз всіх приб'ю.
Хто купив собі? Хто купив всіх сині? Ну, слава Богу, що не туман хоча б. Дякую за те, що, що не купили туман.
Блін! Я ненавижу Tower of Hell.
Нащо тоді вибрала?
Зачем робити такі сложні раунди?
двісті. чотириста шістдесят три.
Та реально не слишком сложні.
Ніхто це пройти. Я еще его. Она только не и, и вреди. А? А! Друзі, ми сейчас просто виключимо запись і все.
І все, ну, ну чому? Ну тільки не сьогодні, будь ласка.
Що на сьогодні?
Тільки не сьогодні виключай. Ой-ой-ой, тут на другому питанні тут таке. Щас. Ні. О, у нас, у нас обратний таймер пішов.
О, дівчата теж робота замовляла.
Потому.
Ну, я почти пройшла перший раунд.
Потому. Я, я його пройшов, там таке не сложне після першого.
Зачем придумали Tower of Hell? Я не понимаю.
Все, удаліть його із е, всіх ігор Роблокса.
Друзі, я потім, знаєте що?
Що?
Виложу в мій канал е, ін- Телеграма, викладу відео, яке мені скинула моя подружка.
Про...
Хочете подивитися.
Будете всі просто в шоці і всі, і всі перестануть грати в Roblox.
Там, там, там говориться про Блоксбург. І ми після цього, ми після, ми, ми знімали про це відео, там подивилися. Потім після відео я загуглив у Роблоксі е, Блоксбург і знайшов цю ігру.
І Тьома почав боятися, але зайшов. Ну, ви, ви просто, ви просто не знаєте, що там було.
Я зайшов.
Але ми.
Ну, якщо, якщо, якщо подивитися то відео, там, де ми гра...
Е,
там, де ми граємо у спорт.
Тім, я це не вило... я це не виложувала.
Окей, добре.
Я це не викладувала. Я потім е, скину на свій телеграм-канал, який теж називається Cat Games, як і мій YouTube канал.
Але, але на TikTok.
А телеграм. Телеграм.
Телеграм буде називатися "Сім'я котиків".
Хто підпишеться на мій телеграм-канал, то попаде в сім'ю котиків. Ай-яй, я впала, котики.
Я підпишусь.
У мене вже один підписник, кстати, є, я не знаю хто це.
У Телеграмі.
Да. Може я.
Так, все, один, один є в сім'ї котиків.
Та блін!
Я хочу бути другим.
Ти вийшов із гри, що?
Нет, я вообще прохожу.
А що ти сказав, ти хочеш бути другим?
В сім'ї котиків.
<laughs> Та хто пройшов уже до кінця? Та як?
А як вообще вони це роблять?
Ні, ну.
Ну що за читери?
Я не знаю.
Я помню, там, чу- там, я помню, там чувак просто прохо... е, просто даже не йшов, просто так от, просто вверх ішов і все.
Друзі, а ви знали?
Але дуже быстро, але дуже быстро, за п'ять секунд.
Друзі, а ви знали? Ви знали, якщо ви е, купите чити в е, якійсь відеоігрі, ви поганий, ви погана людина. Е, тому що я бачу.
Ні, я тако- я такого не знав. Я, я чити скачав, але не знав.
Тому що, дивіться, я бачила в YouTube Shorts, якщо це правда, е, я бачу в YouTube Shorts, типа п'ять знаків, що ти погана людина. І
Ну, чити це не саме погане, в принципі.
<laughs>
Саме погане бути самим читером.
Да. Там <laughs> зробіть нам нор- нормальний скін, будь ласка.
Все, сейчас.
А,
Ну, сейчас я на... А ну, сейчас, дивись, я сейчас на, на секунду вийду.
ти хочеш підписатися на телеграм-канал?
Угу.
А це правильно я його зробила? А ну подивись. Я просто не знаю, як. Я просто щось нажала створити канал, і я не поняла, як я зробила.
Ні, я не можу.
В смысле не можу.
Зайти на свій телеграм-канал. Нічого собі в тебе тут відео. Тільки що капець.
Тім, телеграм-канал, не ютуб канал.
Окей, я зараз просто. Так, телеграм, якщо, якщо прорекламуєш свій телеграм-канал, ти маєш його в Ютубі. Кстати, ти знаєш, скільки в тебе переглядів?
Скільки?
На всіх відео?
Скільки?
сто шістдесят.
Е, як сказати, е, хоч, хотілося б більше, але. Скільки?
У мене тридцять одна тисяча.
Скільки?
тридцять одна тисяча.
Е, я виходжу. Друзі, покидати YouTube канал чи ні? Не знаю. Мало.
Я F Games, понятно.
Мало контента.
Як називається твій цей от
А?
пошук?
Веди Cat Games.
Кік. Вот K Games. Канали. Нема такого каналу.
Є.
Нема. Мені пише, що нема.
Ну як нема, якщо я його перше створила? Як нема? Скажи мені.
А нема такого, ну, ти створила хіба свій номер, та й все, вот він. Cat Games, спалю його все.
Тім! Ні. Ну, там робив Magic Point.
Ну, я не чесно. Хочеш, я розкажу?
Ну, друзі, зараз я вам покажу свій телеграм-канал. Заходжу в телеграм. У мене телеграм.
Ну, ти, ти хіба свій номер создала? Ну, я не бачу такого каналу.
От, бачите? Як, як вам переслати телеграм-канал?
О, заходиш на свій YouTube канал.
Е, YouTube. Сейчас. Зайду сначала в YouTube, а потом... Е, ну,
О, цей от, о, дивися. Коли ти е, н- там у тебе, бач, цель один к підписників, нажимаєш більше.
Ну.
О, і там у тебе є о, такий от сайт в о, три в ютуб крапка ком.
Ну да.
Нажимаєш туди і вибираєш Телеграм.
Угу. Ну.
І вот.
Ну, скидай на свій телеграм-канал.
Не на свій телеграм-канал, а свій телеграм-канал.
А, куда? Ну, нажала на...
Все, полёт війну.
Перейшли сюди, щоб зберегти. Cat Games, е, ти, моя подружка.
Як мені создати групу?
Я создам. Е, з ким ти хочеш создати групу?
З підписниками.
Нова група? А хто це? А хто це? Чего, блин? Я не...
Все, Анют, я тобі, я тобі скинув одну штуку
Куда?
у Телеграм або в Viber, там подивися.
Ти мені в Viber і в Telegram не скинув нічого.
Ну подивися, чи скинув.
Та не скинув ти мені ще нічого.
Ну тоді в цьому, о, в повідомленнях.
Повідомлення?
Да.
Скинь мені щось в Telegram. Хоч що скинь.
Я не мо... я не можу тобі скинути це в Телеграм. От максимум, що ти можу скинути в Телеграм, оце от.
<laughs> Лексі, чувак.
Либо же отак от. Давай загуглимо Squid Game.
Я тобі хомячка скинула.
Хамстер. Ти мені скинула хамстера?
Ам-ням-ням. Мишка! Мяу. Мяу, блин. М, Чего?
<laughs>
Что ты мне скинул?
Все, це відео переписуємося в чаті.
Гиф.
Тім, дивись.
О, тут, тут появився новенький.
Тім, подивись.
Дивися, що появилося.
Тім, подивись. Фу.
Дивись, що ще поди- появилось.
Угу. О, Тім, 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 Б, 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 Б. Куда ми, куда ми, Б, Б. Ми забули, ми записуємо ролик. О.
Ой, забули.
Maple Hospital. Ну, друзі, думаю, ми зняли досить. Е, Думаю, ми зняли досить. Всім до нової зустрічі. Всім па-па. І ми скоро дізнаємось. Е, пограємо, подивимось в інтернеті страшні міфи про Roblox і зачитаємо вам це. Тож, всім па-па. І не думайте, що ми хочемо вас е, налякати, щоб ви перестали грати в Roblox. Нам мені, ну, ну, ми...
<laughs>
Тім, ти мене напугав, господи. Цим телеграмом. Е, I'm a legend, Thanos.
Молодец. Прошу меня, не избегай. Подари мне green light.
Що це? Чом?
М,
Чом? Переслано від Том чотири чотири ік. Це хто?
Це блогер.
Мені що, блогер переслав?
Ні, це я, це я тобі перекинув.
Ким? Там, де активація. Е, коротше, друзі, ми зараз подивимось.
У мене от є така іконка.
Е, е, тож, ми вам покажемо скоро е, міфи про Roblox.
Анют.
Що?
А ще, а ще двадцятого вийде один такий.
Всім там закінчити відео. Е, тож, всім па-па, всім до нової зустрічі.
О.